Чесно, я, я не знаю, чи я наважусь викласти це відео. Я не кар'єристка. Я реально дуже хотіла сім'ю. Кожного разу сподівалась побачити ті самі дві полосочки на тесті. Так, дівчата, привіт! Сьогодні ми з вами в новій локації. З кухні я вам ще не записувала, але чому ні? Відео народилося абсолютно спонтанним. Після того, як я сьогодні відвідала одне місце. Я була на корекції тату. Також я набула нове тату. Зараз покажу вам. Ось тут. Ось. Але давайте я вас затригерю з самого початку відео. Знаєте, такий клікбейт, щоб ви хотіли дивитись. Я не могла завагітніти шість років. шість років я боролася. Е, так ось, шість років я тотально боролася зі своїм бажанням мати дитину. При тому всьому, що я... Зараз я дістану свого хлопця. При тому всьому, що я абсолютно здорова, і мій колишній чоловік також був абсолютно здоровий. А, і ця тема відео не присвячена тому, чому в нас не вийшла дитина. Ця тема відео присвячена... Френкі. Ця тема відео присвячена тому, як важливо відпускати те, що ти хочеш, інакше ти його не те, що не отримуєш, а просто переходиш на такі гілки реальності, де цього і близько немає ніколи. Трошки розбавив нашу картинку. Тут серйозні речі обговорюються. Да. А, так ось, як приклад, мені чомусь, я не знаю чому, мені дуже захотілося взяти це, тому що, повірте, так як я хотіла дітей, я, напевно, не хотіла нічого. Особливо в моменті, коли я чула, що а чо ви? Чого досі не народили? Або коли розлучалися, я чула, що чоловік покинув мене через те, що я не хочу дітей, що в мене кар'єра на першому місці. Я чому це розповідаю тут? Тому що в мене тут таке маленьке ваше ком'юніті, з яким мені не страшно поділитись. Не те, щоб я боюсь з кимось цим ділитись, ні, це просто дуже особисте, і, напевно, в Інстаграмі я б не дуже поки що хотіла б зачіпати цю тему, тому що все-таки там аудиторія велика, когось там цікавить маркетинг, когось просто моя зовнішність, а отут конкретно те, яка я людина, і от оце про це. Мені шість років казали відпустити, А я не могла. Тобто я не розуміла, як це відпустити. І саме через це, напевно, так і склалось, так і мало бути. Та? Тобто в Всесвіті було вже давно написано, що ми розійдемось, і я би не, я би дуже не хотіла повторювати досвід своєї мами, як вона ростила мене сама, і це дуже важко. І е, в моєму розумінні сім'я має бути чоловік, жінка, тато, мама і дитина. От, і тому я думаю, що через це Всесвіт готує для мене прям от мою сім'ю, з якою це все буде. І тому а, в такий довгий термін, десять років разом, шість років шлюбів, у нас так і нічого і не вийшло. Тоді я не розуміла, як це відпустити, а зараз я от саме на цю тему хочу записувати це відео. Я не знаю, наскільки я його на початку поріжу, але щоб ви розуміли, пройшло вже п'ять з половиною хвилин про те, що я тільки розповідаю, про що буде це відео. А, значить, про силу того, наскільки важливо хотіти, але не відправляти цю кількість дефіциту в енергетичних хвилях від себе. За трансерфінгом реальності Зеланда у всесвіті завжди є равновесие. Тобто, якщо ми чогось дуже сильно хочемо, ми йдемо в дефіцит. Для того, щоб цей дефіцит вирівняти, ти прям цього так хочеш, і всесвіт такий, окей, значить в тебе його ще більше не буде. Тобто ми стільки плюсиків відправляємо, да, енергетично, що от Всесвіт дає нам ще більше мінусиків. Це про те, що треба не перестати хотіти, а перестати надавати цьому бажанню таке велике значення, що забувати про своє життя тут і зараз. Тобто ми повинні бути щасливими, наповненими тут і зараз. Не тоді, коли в мене це буде, а вже прям тут. Я згадую, знаєте, який момент, знову ж таки, ми беремо ситуацію, да, яка була в моєму житті. Я робила колесо балансу, і там була сім'я. Просто, щоб ви собі розуміли, наскільки для мене це була важлива і болюча тема, що в колесі балансу нашої сім'ї, хоч все було прекрасно, я ставила все одно там, здається, шестірочку. Знаєте чому? Тому що не було дитини. Тобто, я пам'ятаю, колишній чоловік на мене дуже образився в цей момент, бо каже, а ми з тобою що, ну, типу, не сім'я без дитини? Я реально розум... зрозуміла, про що він говорив, але от просто уявіть моє сприйняття, наскільки сильно я цього хотіла, що в мене просто всесвіт отак от просто. Ти цього занадто сильно хочеш.
І ти, я не бачила ніби світу без цього. В мене стільки відео, дівчат, просто ви собі не уявляєте, скільки відео в мене є в телефоні, де я знімала і кожного разу сподівалась побачити ті самі дві полосочки на тесті. А я їх так і не бачила. Їх не було, тому що я з отакими руками кожного разу на них дивилась і їх чекала. Зараз, через рік, а загалом через сім років від початку цієї ситуації, я розумію, в чому проблема і в чому причина. Я щиро зараз відпускаю кожне своє бажання. Я не перестаю його хотіти. Але воно не стає центром мого всесвіту, воно не стає центром мого життя. І без нього я щаслива. Я знаю, що в мене це вже є. Я знаю, що в мене є коханий чоловік, з яким буде просто все саме так, як хочу я і хоче він. Да? Тобто ми знайдемо один одного в потрібний момент. І все, і все складеться. Але мені непогано зараз, зараз без цього жити. Тобто я не стаю гірше, я не нещаслива. Але для цього потрібно було пройти цей шлях, розумієте? Тобто без цього досвіду я б не навчилась відпускати. Шість років в шлюбі, в погоні за дитиною, один рік без шлюбу, без стосунків, в погоні за стосунками. Ні там, ні там не було, не сталося ні одного, ні іншого. Чому? Дуже великий дефіцит. Великий дефіцит був всередині. Скільки я плакала? Да, були моменти, коли ці сльози були пов'язані з роботою, але в більшості випадків це про особисте. Пам'ятаєте відео, де я там плачу на початку і все відео плачу, тому що кажу, що поки в мене отут не буде спокою, все йде не так. І це реально так і є. І так і було до якогось моменту. Я настільки пройшла ці всі уроки, я настільки їх прожила, що я зараз щаслива від своєї свободи не бути прив'язаною ні до кого, ні до чого і найголовніше, ні до своїх бажань. В мене є дуже великі цілі, в мене є дуже великі мрії. Фінансові, не фінансові, неважливо. Я багато чого хочу, я дівчинка, я багато чого сама собі дозволяю і вважаю, що чоловік мій, який в мене буде, він вже повинен мені дозволяти ікс десять, да? <laughs> Якщо в мене є певний рівень життя, то чоловік як мінімум має дозволяти ще більше і більше. Ніяк не менше, ну тому що так в природі влаштовано. Або ви тоді опуститесь на його рівень, а чи підніметься він, ну тут вже інше питання. Тому завжди шукайте оцю людинку, з якою у вас буде прям конект. Але сенс в тому, що я знаю, що в мене це вже є. Навіть якщо в даний момент в мене цього немає, Я вже зараз щаслива, випромінюючи оцю енергію, да, оці е, хвилі, вібруючи на тих енергіях, де в мене вже все є, навіть якщо фізично поки що в мене цього немає. Я все одно щаслива і знаю, що воно в мене буде. Це стосується сім'ї, е, дитини, машини, про яку я мрію, і всього іншого. Тому що я не відпускаю свої бажання. Я їх так само хочу. Але я відпускаю важливість цих бажань в моєму житті. Тому що важливіше це те, що я тут і зараз. В цій квартирі, з цим собакою, в стосунках я чи без, не має значення. Я є і як мінімум через це я маю бути вдячною, щасливою, закоханою у своє життя, закоханою у свою роботу. Отак. Тоді, минулий рік, який я прожила, мене не було. Це була зацикленість на пошуку стосунків, реєстрації на якихось сайтах, непотрібних абсолютно. Розумієте? Це все дуже взаємопов'язано, це не приходить просто так, і це не прийшло до мене з книг. Зрозуміло, що на фоні книжки побудували мені класний фундамент і підґрунтя, але досвід – оце вже весь каркас, це камінчики, які вибудувалися, оце весь каркас мого досвіду. От. Книжки, вони дали мені розуміння. Я так багато зараз слухаю різних підкастів, я дуже багато споживаю, дуже багато розмірковую. Я перестала слухати будь-яку музику. Ну як, це не те, що прям на всю перестала, але я обираю, коли кудись іду або щось роблю таке, що е, не заважає мені, е, в принципі, ну, мені не потрібно особливо думати, відпускати думки. Я обираю щось послухати корисне. Я не слухаю сопливі пісні, тому що, е, зрозумійте, вони впливають на ваше життя. Я не буду зараз розповідати про моральність, там російські пісні, не російські, але е, якщо ви досі їх слухаєте, вслухайтесь в ті слова, які там. Там все про страждання, про те, що все погано, про те, що там е, не буде кохання, що всі невірні і так далі. От просто вдумайтесь в те, що ви слухаєте кожного дня. Наше, це все, е, воно в нас на підсвідомому рівні запам'ятовується. І потім ви самі ж вібруєте на цих енергіях. Ви притягуєте в своє життя те, що ви слухаєте кожного дня. І думаєте, що та ладно, класна пісенька. Ні! Ну, типу, особливо це Артік і Асті, я коли чую десь їхні пісні і починаю вслуховуватись в сенс цих пісень, я не розумію, для чого люди це слухають, тому що вони самі ж себе вганяють в істерики, в якісь панічні атаки і так далі. Дуже важливо фільтрувати те, що ви пускаєте в себе. Блогери, книжки, підкасти, абсолютно все. Це дуже сильно впливає на нашу реальність, на ту, яку ви проживаєте. Ну так. Тому Формуйте свої бажання, робіть до них кроки, але не робіть їх значі, значущими вас. Ну, я не можу, не можу згадати, як буде українською. Не роби, не робіть їх більшим, ніж вони є насправді, тому що це всього лише бажання. І воно виникло всередині вас. І якщо воно вже виникло, значить воно вже існує. Вам просто треба прийняти і відпустити. Да? Відпустити в плані не відмовитись від бажання, а просто знати, що воно у вас вже є. Відчувати вдячність за те, що воно у вас вже є. І тільки на ось цій енергії все до вас притягнеться. Люди, насправді, реально, наскільки наш мозок, наскільки е, наше підсвідоме, сила думки, вона не вивчена, і наскільки ці знання, вони приховуються від широкої маси людей, тому що зрозуміло, що якби всі могли так маніфестувати, якби всі могли отак от мислити, то мені чомусь здається, що всі були просто щасливі, але, напевно, це би був би сильний дисбаланс, да, у всесвіті, коли у всіх супер багато все добре, а в когось недобре. О, чи навпаки, точніше, коли у всіх все добре і ні в кого немає якихось катастроф і так далі, напевно, в цьому і є причинно-наслідковий зв'язок, але сам сенс в тому, що сила думки працює. І коли люди це зрозуміють, вони перестануть стільки думати про погане, вони перестануть притягувати в своє життя це, вони перестануть боятися. Це не про те, що в принципі перестануть боятися, а зрозуміють, що вони більше за свій страх. Що це всього лише якісь незрозумілі сценарії, да, чого ми боїмось? Тому що ми в голові проживаємо сценарій того, а що б могло би бути. Але по факту цього може і не статися. Да? Тобто ми самі собі видумуємо якісь історії, проживаємо їх в думках, а потім такі, от блін, а це не сталося. Або може ми так сильно злякали, що це реально так і сталося. Розумієте, воно працює як в ту сторону, так і в іншу. В моєму випадку, я от в даний момент вже прийшла до того, що коли в мою голову закрадаються якісь негативні думки, якийсь страх, я, отак от у мене, я творець своєї реальності. Я не дозволю собі створити, притягнути в своє життя якусь погану подію, тому що це тільки я, причинно-наслідковий зв'язок цього. Не хтось притягнув мені це. Не, не Бог мені послав це, щоб покарати мене. Це тільки я і мої думки. Тому в моменті, коли я себе ловлю на думці, та ти хірово щось робиш, там, от тебе там взагалі з тобою ніхто працювати не буде. Я така, стоп, Немає цього. Зі мною всі хочуть працювати. Я класний експерт в своїй ніші. Я зробила себе сама. Я, бляха, стільки грошей, часу і нервів все вклала. Про що ми взагалі говоримо? У мене все вийде, і навіть більше, ніж я собі думаю. І тільки через те, що я відчуваю цю вдячність всередині себе і зупиняю на корні мої думки про те, що в мене щось не вийде. От я просто апріорі знаю, що воно вийде. От пам'ятаєте моє відео в інстаграмі про гарантійний лист? На кожне своє починання, в принципі, на все своє життя я маю гарантійний лист, що я його проживу класно. Ну, от так, от, тому що я так вирішила. І ніхто на це не повпливає. Це дуже кайфове відчуття. Я бажаю кожному щиро, от від душі. Можливо, і проходити якийсь такий свій шлях трансформації. Звісно, що у кожного він свій. Бажаю, щоб він був м'якіше. Але насправді те, яким складним, можливо, так не здавалося в соціальних мережах, але офлайн, повірте, це був дуже важкий шлях, який я пройшла до того, щоб бути тут і зараз говорити, розповідати вам цю історію. Я розумію, що воно того вартувало. Реально, я настільки відкрита, в мене настільки отак от душа. Е, інша б людина з іншою підсвідомістю, да, яка не читає психологію, яка в це не йде, яка у це все не вірить, вважає, що це все фігня, вона вже давно закрилась і казала, що всі люди козли, всі люди погані, не існує добрих, не існує чесних, щирих, всі обманюють і так далі. Чому? Тому що це люди транслюють своє зеркало всередині. В мене цього немає. Я коли чую, що від людей, що зараз весь світ такий брехливий, всі такі погані, і я... Я не можу це підтвердити. В мені цього немає. Розумієте? Ну, типу, я живу по совісті для себе. Е- я розумію, що свої всі добрі справи Бог робить через мене. От, і це класно. Реально класно. І я насправді дуже вдячна за той шлях, який я проходжу, яким би складним він не був, особливо враховуючи початок цього відео, де я розплакалась, що стосується дітей. Я не кар'єристка. Я реально дуже хотіла сім'ю і дуже е, старалася для цього. Але потім в моменті я просто переключилася, переключилася на роботу. Я щаслива, що так сталося. І, напевно, те, що в нас не вийшло, напевно, також щаслива, що так сталося, тому що, тому що ми все одно розійшлись. От. Тому що я вам скажу?
Мене прямо аж мурашить від цього відео. Я впевнена, що ви також будете шоковані багато хто. Бо дуже багато я слухала різних історій, таких болючих, коли мені там розповідали про мене ж. Я розуміла, що це не моє, це не я, ну, типу, але все-таки, коли ти чуєш від людей е- якісь вигадані теорії, вони дуже сильно ранять. Чесно, я, я не знаю, чи я наважусь викласти це відео, але в мене був імпульс його записати. А ви пам'ятаєте, що я дуже йду за своєю інтуїцією і стараюсь робити все те, що всередині мене. Тому дякую вам за перегляд. Я не знаю, можливо, наступне відео, воно вже буде в якомусь нашому закритому клубі <laughs> для ще більшої відвертості. Або, можливо, на YouTube, я не знаю. Але я відчуваю, що це прямо моє. Говорити, розповідати, ділитись. Дякую вам за перегляд.